Відразу зголошуйтесь, тому що пішли туди, то і туди. Шнурочок бачать і мене пропускають. Буде пов'язка так само, будуть відразу пропускати людину. Ми це зробимо. Серйозно, будемо допомагати хто чим зможе. Хто як може, так мусить долучитися. Але що дуже важливо, щоб нас...
Буде інформація, ми йдемо на прокуратуру. Треба буде йти під аеропорт, коли будуть злітати. Ми, хоча ми не дамо, щоб злетів вже хтось від нашого міста, хтось полетів. Особливо треба буде блокувати всі адмінбудівлі, але це буде команда. Збирайте групи мобільні.
І пише мені, от, везу бочки та дрова, зараз буде тепліше. І смак. Чоловік тільки що сказав дуже правильну річ. Брат, кум, сват, то є найближча людина, і ще, дасть Бог, він має машину. Е, приклад київського автомайдану, я думаю, ви всі знаєте. Це хлопці, які от були автоклуб, хлопці їздили собі на машинах, любили кататися. Настав Євромайдан, вони почали робити такі речі, що, ну, насправді вони так людям допомагали. Агресивно до того відносилися, ДАІ ще не встигло перекрити дорогу, і вони пробували. Ну, нормально ті автобуси.
Ага. Окей.
Але реально?